Хтось з вас пробував читати Біблію ще перед тим, як познайомився з Воскреслим Ісусом і Святим Духом? Я, наприклад, пробував. Я нічого не розумів. Я її читав просто як художню книгу. Я її читав як історію. Як я поначитувався, що там відбувалося в Старому Завіті, то я закрив геть. Потім знов пробували, казали читати Новий Завіт. Та читав я той Новий Завіт, особливо почав читати Євангелія від Матея, як почав перераховувати той родовід Ісуса, та я вже забув ті всі імена, думаю, на що мені того? І знов закрив геть. Но коли я зустрівся з Воскреслим Ісусом, або якщо бути чесному, то коли Він мене зустрів, коли Дух Святий торкнувся мого серця, то коли я відкрив цю книгу, я собі задав питання, де я буду тепер? Що я її не розумів? Так, бо ця книга є закодована, дорогі. Є книга якась, і ця книга. Ця книга говорить про Бога, і ця книга говорить про Бога. Ну, це дві різні книги. Ця книга художня, можна сказати, так? А ця і так, і ні. Цю книгу я прочитаю, чи любу іншу книгу я прочитав як інформативну, читав інформацію, но тут ви так не прочитаєте цю книгу. Навіть тут, якщо ви хочете з таким рівнем читати, ви нічого не зрозумієте. Просто каша буде. Тут все зрозуміло. От чому люди краще обирають читати якісь книги, ніж Біблію. Якщо ви читаєте якісь книги про Бога більше, ніж Біблію, у вас проблеми з Святим Духом. Він вам ще не відкрив істину. Оце є центр. А все решту, вся бібліотека, яка в мене є, вона крутиться навколо цього центру. І вона має підводити до центру, а не відводити. Якщо ви читаєте якісь книги, які відводять вас від центру, викиньте їх геть. Але цей центр не відкривається сам по собі. Це тайна. Так, цю книгу написали люди, але під натхненням Святого Духа. І так, це правда, цю книгу читають люди, але друга правда, не зрозуміють без Святого Духа. Тому вона закодована. І коли Святий Дух народжує тебе з висоти або відкриває тобі духовні очі, то ти відкриваєш її на любій сторінці і починаєш читати, ти починаєш її розуміти. Хтось починає тобі відкривати тайну. Але без Святого Духа – ноль.